Привіт! І сьогодні у нас на тесті незвична мойка від торгової марки Stanley. Ну і звичайно, ми її будемо порівнювати ось з таким професійним керхером, який коштує 2500 євро.
I don't know if we can die. I'm not sure. Maybe we already tried.
Так, давайте її дістанемо. Ми вже такого форм-фактору мийку тестували, але попередня мийка була від іншої торгової марки, від італійської. Соломія, ти не пам'ятаєш, скільки вона мала бар, попередня мийка?
160.
160, а ця має 180 бар. Швидко по характеристикам, як я вже сказав, мийка має максимум 180 бар, продуктивність її 500 літрів у годину, потужність 2500 Вт, шланг високого тиску аж 8 метрів. Ну і гарантію Stanley дає 2 роки. Хочу показати, скільки всяких насадок є, зараз буду розбирати вам це все і показувати. Відразу скажу, що виглядає вона як нестандартна мийка, і скажу вам свою таку суб'єктивну думку, що мені ось такого форм-фактору мийки краще подобається, тому що ті, що на колесах, їх легко перекинути. Ця мийка, вона більш така іде устойчива. Як бачите, у верхній частині є колесо режимів 0, відповідно, виключено. Є режим, коли мийка може працювати з потужністю 30%, якщо щось таке невеличке треба відмити, щоб не пошкодити. Ці всі режими будемо тестувати. І є full, тобто повна потужність.
А в попередній мийці, яку ми тестували, таких режимів не було.
Ні, не було.
Там, здається, було тільки включення і виключення.
Та, от тут я реально також здивований. В нижній частині штуцер для входу і для виходу води. Так, друзі, дивіться, як все тут компактно поскладено. Відкриваєте, є грязова фреза в комплекті, є форсунка, яка змінює ширину факела. Всі ці моменти будемо тестувати. Також дві трубки, ну і, звичайно, пістолет високого тиску. Ну і вишенька на торті, ось така голка для прочищення форсунок. Як на мене, дуже зручно, бо зазвичай всі просто кладуть кусок проволоки тут загнутий. Тут, як бачите, воно це все залито в пластик і має безпосередньо свою фіксацію в мийці і нікуди звідси не дівається. Ну і тепер глянемо зі зворотньої сторони, що тут є. А тут в нас шланг високого тиску, він зафіксований на липучки. Відмічу, що шланг, ну, м'ягенький, гумовий, не дубовий, враховуючи, що зараз там 7 тепла, шланг взагалі м'ягенький. Також в комплекті штуцер, мережевий кабель, довжина якого 5 метрів. Ну і ось така ємність для піни. Спочатку я відносився до таких ємностей предвзято, але насправді вона зроблена з такого жорсткого поліетилену, він не тріскає, не ламається. Плюс, як бачите, піногенератор має регулювання піни. Ті всі моменти ми також будемо перевіряти. І можна змінювати факел або горизонтально, або вертикально. Показую, як збирається. Для цього цю крутілку шайбу треба підігнати доверху. Все дуже просто збирається. Вставляєте, прокручуєте і ось цим фіксатором обов'язково донизу, щоб вам в роботі нічого ніде не вилетіло. І тут вже збирається попроще, вставили, провернули. Ну і спереду пістолета вставляєте собі форсунку або грязову, або форсунку з факелом, в залежності від роботи, яку будете робити. У нижній частині конектор для під'єднання шлангу високого тиску, кнопка включення-виключення, також є стопор для того, щоб ви випадково не включили. Ну, як бачите, як зібрали, пістолет виходить вже повноцінний, великий. Зверніть увагу, який тут довгий шланг.
8 метрів. Ну, я думаю, що можна обійти навіть вокруг якогось бусика. Соломія, як завжди, скакалки робить. Так, пробуємо помити коврики. Так, зрівнюємо з керхером за 2000 євро. А ну, два факела разом. Зрозуміло, що керхер – це є керхер.
Нік так захопився мийкою, що вимив навіть те, що не планував. Я, як завжди, йду в теорію, бо хтось же має розібратися, що це за звір такий. Зайшла на є-каталог, ставлю фільтри по тиску, продуктивності, брендах, і воно мені спокійно показує всі моделі без нервів. Знаходжу мийку, яку зараз тримає Нік, дивлюся ціну від і до, дотошні фото, характеристики. І от чесно, при такому тиску я вже й не дивуюся, чому він не тільки машину вирішив помити. Нагадую, що є-каталог українська компанія, яка працює з 96-го року, так що сервіс тут стабільний. Посилання дотошний залишить під цим відео, якщо, звісно, не відволічеться на ще один тест інструмента. Нехай щастить.
Давайте попробуємо режим цей, що працює на 30%, і чи реально буде менший тиск. Так, це є 30%. Ну, відчутно менший тиск. І зараз включу на максимум. Це є максимальний тиск. Поставив грязову фрезу. Попробуємо зараз, як буде працювати. Ну, робить нормально. Ну, грязова відробляє файно. Як бачите, асфальт чистить нормально. Давайте попробуємо досочку відчистити. Ну, відчищає. Відчищає. Не ріже, бо це грязова, але відчищає. Так, давайте попробуємо, чи буде різати доску. Роблю максимальну струю. Ну, в принципі, трохи ріже. Трохи ріже. Не сильно, але... Так, покажу, як відкривається піногенератор. Раз, всередині є трубочка, зараз наберемо піни. Поставив сюди ось такий піногенератор. Багато хто думає, що він якийсь примітивний. Зараз подивимося, як він робить піну. А ну, якщо збавити потужність. Збавили потужність на мийці.
Побачимо, як це все виглядає на авто. Зараз я зміню кут факела.
Maybe we already tried to become gold. Can you feel the breeze? It's carrying your name. Invited to the feast. Who are you to blame? Oh, everything we touch catches fire. Everything we hold start to glow.
Ось таку піну робить. Ну, не саму, скажімо, круту, але в принципі того хватає, щоб помити авто. В принципі, як бачите, ще залишилась половина. Трошки менше, ніж половина, я обійшов все авто. Ну, більш-менш економить. І регулятор я тут виставляв на максимум.
It's a mystery that we are here. It's a mystery. I mean, just to look at you. Look at me. We're an anomaly. It's day after day. Day after day. Year after year, everything we touch catches fire. Oh, everything we hold start to go. Ooh, it's a long and winding road.
О, болото, добре. Незнайомий попросив: Нік, помий коляску, а то вона в підвалі стоїть вже така грязна. Як ти думаєш, Соломія, помиється мийка коляску?
Звичайно.
Так, побризгаємо спеціальною хімією. Хай 2 хвилинки трішечки вона питається. Соломія, зі зворотньої сторони треба мити чи не треба мити? Напевно, треба мити всюди. Щоб ми тому сусідові, блін, не спортили ту коляску. Ну, нічого, захотів, то захотів.
Буде розсаду в ній возити.
Розсаду? Ні, квіти, знаєш, як то продають пенсіонери?
Ну, я ж кажу, розсаду.
Так, пробуємо. О, відмиває, диви, яка грязь яка пішла. Ану, відмиває.
Я думаю, то, що ти її миєш на цьому підйомі, то це все одно, що мив, що не мив, все одно не.
Ні, підйом чистий, я ж його, ну, помив. Так, дивіться, яка брудна коляска всередині.
Мені здається, він вже в ній розсаду возив.
<laughs> Ось тут яка брудна коляска, рама, це все. Зараз попробуємо помити. Нормально миє.
Як там грязно всередині. О, як файно миє. Диви, як грязь стікає, бачиш?
Я думаю, з таким успіхом він міг її в річку кинути.
<laughs> Ну, не перебільшуй, Соломія, друзі, що скажете? Ну, нормально я відмив коляску, правда? Ну, осталось висохнути.
Всередині вроді чисто.
Так, розбираю мийку. Відразу хочу показати, що на мережевому кабелі стоїть феритовий фільтр. Ну що ж, частково розібрав. Хочеться показати, що тут також на проводах стоїть велике феритове кільце. Ну, рідко таке в мийках зустрічається. Далі плата керування захована в окремий корпус, щоб сюди не попадала ніяка волога. На платі видно є алюмінієвий радіатор, плюс всі контакти в усадці. Також, як бачите, тут всі контакти захищені від вологи. Кнопка, покажу, що йде заводська, як бачите, від торгової марки Шайхао. Ну, видно, що зроблено добротно, ніяких заусенець, ну, нічого немає, все акуратно. Кожен елемент має своє посадкове місце. Дуже сподобалось, що є теплове реле, як бачите, воно тут біля катушок. А це означає, що ви цю мийку не спалите, навіть якщо будете півдня працювати, двигун перегріється, виключить мийку. Далі покажу, що на двигуну є якийсь серійний номер. Ну і, як бачите, помпа йде повністю зроблена з метала, тільки вхід іде пластиковий, ну тут такого навантаження, тут такого тиску нема. До речі, вихід іде вже металевий, але накручений пластиковий штуцер, це нічого страшного, ті штуцера нормально тримають тиск. Друзі, в підсумку скажу, да, незвична мойка, не така, як всі, але якщо розібрати нутро, то, як бачите, схожі помпи стоять як в всіх мийках. Плюс відмічу, чим мені сподобався такий форм-фактор іменно такої прямокутної мийки, тим, що вона не буде падати, розумієте? Ну ті мийки на колесах, якщо десь шланг тянеш, вона може падати. Тут більш зробили, подумали про компактність, тобто зложив все собі, поставив десь в гаражі і все, вона тобі не займає місця. Дуже сподобалося, що шлангу високого тиску аж 8 метрів, і це реально показник. По двигуну сподобалося, що стоїть теплове реле, тобто ви її не спалите. Ну, по тиску, щоб вам порівняти, ну, однозначно краще буде, чим К3, щось між К3 і К5. Чуть-чуть вона до К5 не дотягує. Ну, одним словом, для дому буде мити любе авто, адже щоб помити нормально авто, не треба там супер якогось тиску. Всі знають, щоб добре відмити авто, це по-любому треба нормальну якісну хімію. Ну і цього тиску достатньо, щоб навіть відмити любий коврик і так далі.